В США пройшли дебати між Байденом та Трампом, головними претендентами на майбутніх виборах президента Сполучених Штатів. Ці дебати очікували дуже довго, було багато суперечок, хто ж переможе. Ну і зараз, наскільки вже можна судити з перших коментарів, з перших реакцій, судячи з усього, перемогу віддають більше Трампу, але ми зараз поговоримо про це з нашим міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем і дізнаємося в нього подробиці. Вітаю, Мілане!
Привіт, Денис.
Отже, скажи, будь ласка, я вже бачив перші реакції, що Трамп нібито переміг, а Байден виглядав непереконливо. Що ти думаєш з цього приводу? Чи це дійсно так було, чи насправді Трамп просто, як завжди, кричав, брехав, але насправді, ну, за змістом свого виступу нічим не перевершив Байдена?
Ну, якщо максимально коротко підсумувати результати саме цих виборів, то я би сказав, що Трамп не переміг, але Байден точно програв. Просто Трамп зі свого боку не зробив нічого такого, чого він не робить завжди. Він вів себе абсолютно у своїй звичній манері. Можливо, єдине, що трошки, мабуть, більш стримано, ніж від нього це очікували, і це має пояснення. Очевидно, його стратегія, його штабу зрозуміли, що аж надмірна експресивність Трампа може відлякувати якихось, ну, більш-менш поміркованих виборців, які, можливо, через це побоюються за нього голосувати, який він симпатичний, але думають, ну, все-таки, може, занадто він якийсь емоційний для президента. Тому Трамп себе вів досить стримано, він навіть не порушував регламент. Це фактично неможливо уявити собі таку ситуацію. Тобто він, коли в нього був вимкнений мікрофон, то він справді мовчав, він не намагався щось кричати, тому що всі очікували приблизно цього. Але загалом абсолютно його і тези, і подача були звичними. Це був той Трамп, якого ми вже бачимо багато-багато років. Це були абсолютно опис навколишньої дійсності в абсолютно чорно-білих фарбах, без жодних напівтонів. При Трампі, за словами самого Трампа, все було просто ідеально, абсолютно в будь-якій сфері. От прямі цитати, наприклад, його, які я запам'ятав, що при мені економіка США була розвинута найкраще за всю історію США. При ньому взагалі не було тероризму. От коли він був президентом, не було тероризму як явища. При ньому навіть екологію, коли запитали про екологію, Трамп сказав, при мені таких настільки хороших екологічних показників не було ніколи в історії Америки. Тобто все було шикарно. За словами Трампа, при Байдені все стало повністю навпаки. Тобто з таких цікавих моментів, які він розказував, наприклад, про те, що Після приходу Байдена американські ветерани почали жити на вулицях. Про те, що демократи, вони не просто підтримують аборти, а вони вбивають новонароджених немовлят уже. Про те, що Америка повністю знищена, ну от взагалі як країна, що вона вже країна третього світу, з нею ніхто взагалі на неї не зважає, іміджу немає. Ну тобто, от в кожній з сфер Трамп повторював, що Байден найгірший президент в історії, я найкращий президент в історії, крапка, все це не обговорюється. Це, тобто, це абсолютно таке звичне бла-бла-бла від Трампа, яке, звичайно, будь-яким елементарним фактчекінгом розбивається на раз. І вже насправді я бачив принаймні десяток матеріалів, де все з цифрами, з цитатами, з фактами розібрано. Але справа в тому, що для ядерного електорату Трампа цей весь фактчекінг абсолютно не працює. Він працює в інший бік. Він їх переконує, що всі ЗМІ продалися демократам, бо вони ось таке пишуть про Трампа, що він бреше. Це вони брешуть. Тому, в принципі, Трамп був як Трамп. Цікавіше тут, мабуть, все-таки Байден. На нього подивитися, тому що були дуже-дуже високі очікування у штабу Байдена від цих дебатів. Бо кампанія загалом складається не на його користь. Він поступається в кількох штатах, що вагаються, які будуть вирішувати долю виборів. Відрив від Трампа в нього невеличкий, але він стабільний і він не скорочується. І була дуже велика ставка на ці дебати, тому що це справді момент істини. Прямий ефір, там мільйони чи, напевно, десятки мільйонів американців дивляться на всіх можливих платформах, на всіх можливих гаджетах. 90 хвилин прямого ефіру, обличчям до обличчям з опонентом. Ну, прекрасний шанс переламати ситуацію на свою користь. Байден дуже наполегливо готувався. Там навіть в його резиденції побудували імпровізовану копію сцени, на якій мали виступати, щоб відрепетирувати, як навіть заходить, стає за трибуну. Грали його радники, грали роль умовного Трампа чи умовних модераторів, просто розігрували тренувальні дебати. Звичайно, якісь тези, якісь домашні заготовки. Супер була підготовка. Що ми побачили на виході з цієї підготовки? І, власне, головна ключова мета була Байдена, ну, досить проста насправді, довести, що він фізично спроможний, що він не старий, що в нього гострий розум, добра пам'ять і що він абсолютно в стані ще 4 роки керувати Сполученими Штатами. Це була задача. Задача виконана, я думаю, не на нуль, я думаю, десь на мінус 50%, тому що стало гірше. Тому що ми побачили справді уже людину відкрито похилого віку, дуже похилого віку, людину, яка, звичайно, ну, має величезні знання і логіку, і аргументацію в найрізноманітніших сферах, але яка звучить і, головне, виглядає дуже непереконливо. Голос, манера мови. Він декілька разів просто збивався в ход. Він починав одне речення, потім переходив на іншу тему в цьому ж реченні. Очевидно, забував чи плутався, про що він говорив.
І в результаті виходив ну абсолютний набір слів. Просто це навіть не речення, це просто набір різних слів, які переміжаються якимись. <coughs> Тобто це виглядає, і це насправді визнають демократи. Це не лише точка зору там республіканців чи незалежних спостерігачів. Демократи теж визнають, що все було дуже погано, тому що на дебатах найважливіше – це картинка. Запам'ятовується не те, хто кого, як, де підловив там в дискусії про економічну політику. Не це запам'ятовується. Запам'ятовується, як хто виглядав. Трамп виглядав, як завжди, нормально, там, на свою там тверду четвірку, мовно кажучи, а Байден виглядав на двійку приблизно. І картинка не на його користь, відповідно, і одразу був проведене імпровізоване опитування каналом CNN, який організовував дебати. 67% американців сказали, що переміг Трамп. Це значно більше, ніж кількість його симпатиків, симпатиків республіканської партії. Це означає, що і нейтральні виборці, і навіть частина демократів визнали очевидне: Байден ці вибори програв.
Скажи, будь ласка, таке питання. Я вже теж бачив після цих дебатів якісь розмірковування на тему, що все ж таки Байден ще може знятися з виборів, не піти на них і виставити якусь заміну. Чи це можливо? От наскільки такий варіант можливий після цих дебатів, як ти оцінюєш це?
Перші розмови про це почалися ще до того моменту, як дебати ще не закінчилися, ще до першої рекламної перерви. Уже почалися, ну, по соціальних мережах, в першу чергу по Твіттеру, почалися в демократичному сегменті, якраз почалися коментарі, що ні, ми з таким кандидатом не виграємо, треба щось робити, треба якось його міняти. Потім уже підключилися і джерела там топових американських медіа, зокрема й тих, які симпатизують демократам, їхні джерела в штабі Байдена, які теж, або в демократичній партії, які теж почали казати, що ну з цим треба щось робити. Ми різного очікували, але навряд чи хтось думав, що все буде настільки погано, що ось у цієї людини, ось у діючого президента, в нашого лідера, немає шансів на перемогу над Трампом. Він не виграє. Після всієї підготовки, про яку я ось розповідав пару хвилин тому, після всього, Трамп, причому особливо до виборів, взагалі не готувався. Він катався по країні, проводив мітинги, йому це, в принципі, за великим рахунком не треба. Байден готувався, сховався від публіки, і ми побачили те, що ми побачили. Почалися розмови, одразу, звичайно, почало фігурувати якісь прізвища потенційні кандидатів, якісь із них, ну, відомі, я думаю, українській аудиторії, колишня перша леді Мішель Обама, це екс-спікер Палати представників Ненсі Пелосі, наприклад, це лідер сенаторів, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, але це також декілька губернаторів демократів від різних штатів, і Мічиган, і Каліфорнія, які за океаном тут невідомі, але в Сполучених Штатах вони, в принципі, вважаються досить серйозними відомими політиками. Почалися спекуляції на тему того, Хто може бути? Поки що ніхто відкрито не підняв бунт. Всі навпаки заявили: ні, ми лояльні Байдену, це наш лідер, наш президент, йдемо з ним до перемоги. Але розмови точно будуть тривати, однозначно. Коли прийде перша серйозна соціологія, якщо вона покаже, що справді після цих дебатів Байден різко просів, навіть не те, що Трамп виріс, Трамп залишиться плюс-мінус при своїх. А ось якщо Байден дуже сильно просів, тоді, я думаю, почнуться серйозні розмови. Інша річ, що уже технічно досить важко замінити кандидата на виборах. Настільки пізно його не міняли, ну, в новітній історії США, принаймні, це точно. Бо тому що до виборів залишилися лічені місяці. Пройшли вже всі праймеріз. На всіх праймеріз в 50 штатах, звісно ж, переміг Байден. Він набрав 99 з гаком відсотків голосів. Ну, бо за кого? Ну, якщо такий кандидат, ну, логічно, за нього будуть підтримувати. Тому що опоненти були суто формальні в нього, конкуренти на праймеріз. Тому єдиний варіант – це якщо Байден сам вирішить зняти свою кандидатуру. Жодних юридичних чи партійних механізмів примусити це його робити просто не існує в природі. Лише доброю волею він зніметься і або скаже: ось мій наступник чи наступниця, або скаже: вирішуйте самі, я нікого не підтримую, за кого делегати нашого з'їзду проголосують, окей, то і буде кандидат. Але справа в тому, що навіть заміна кандидата, якщо замість Байдена вони все ж таки знайдуть якусь кандидатуру, демократам навряд чи допоможе, тому що виявиться, що вони впродовж року чи навіть більше вони переконували всіх, кого тільки можна, що Байден є ідеальним кандидатом, що він в чудовій фізичній формі, у нього гострий розум, тверда пам'ять, що лише він здатний перемогти Трампа. І ось в якийсь момент, буквально за кілька місяців до виборів, виявляється, що це все не так, що він і не ідеальний, настільки не ідеальний, що треба в останній момент знімати його з потяга і гарячково шукати когось іншого на заміну. Це буде дуже потужний моральний удар, звичайно, взагалі по всьому демократичному табору, і уявити, що в таких умовах вдасться вирвати перемогу над Трампом, ну це фактично нереально. Звичайно, у Байдена і у його команди ще може залишатися надія на чудо. Справді на якесь диво, тому що вже логічних аргументів, які могли би обґрунтувати його перемогу, не залишилося. Якесь чудо, якийсь чорний лебідь. Наступні дебати будуть у вересні. Можливо, до того часу якимось магічним чином Байден перевтілиться, стане значно впевненішим, жвавішим, енергійнішим, а Трамп з невідомих причин просто втратить ґрунт під ногами і на других дебатах ближче до виборів, вже фактично там за 2 місяці до виборів, Байден просто розгромить свого опонента і покаже, що він ще в суперформі. Ну, чи можливо таке диво? Ну, в політиці, звичайно, будь-що може статися, але жодних передумов, ще раз, логічних, до такого сценарію я не бачу.
І останнє питання, скажи, будь ласка, що кандидати казали під час дебатів про Україну? Взагалі піднімали вони тему нашої країни, ситуація, яка тут склалася, переговорів з Путіним чи ні?
Так, звичайно, тема України піднімалася, вона не була центральною, цього не варто було очікувати, тому що на будь-яких американських виборах завжди в пріоритеті внутрішні питання. Це не залежить від зовнішньої обстановки. Це завжди, ну зараз це, наприклад, теми міграції, це теми абортів, це теми контролю над зброєю і таке інше. Але зовнішня політика, ну, займає певне, не на чолі списку тем, але точно й не останнє місце. І от в цьому сегменті зовнішньої політики, звичайно, про Україну говорили багато і поверталися до неї кілька разів кандидати, і навіть певні, одна з небагатьох таких суперечок, обмінів репліками, скажімо так, сталася якраз щодо України. По суті, Байден не сказав нічого нового, що ми від нього не чули впродовж останніх та фактично двох з половиною вже років повномасштабної війни з Росією. Ну, особливо, якщо брати його риторику останніх кількох місяців, то все було ідентично. Треба допомагати Україні, Путін злочинець, не можна силою там перекроювати кордони, і ми будемо допомагати Україні і так далі. Тут абсолютно нічого нового. Цікавіше, звичайно, було почути, що Трамп скаже на ці всі речі. Трамп сказав фактично одну з натяжкою, те, що можна назвати новиною. Він сказав про те, що йому не подобається, він не приймає умови Путіна щодо завершення війни. Але це теж не треба перебільшувати, тому що це він сказав під натиском модераторів. Він намагався піти від прямої відповіді, вони його дотисли, і він так якби легенько сказав, що ні, я це не підтримую, мені це не підходить, і повернувся, знову сів на свою улюблену конячку і почав звинувачувати, ну, звичайно ж, Байдена в тому, що Росія напала на Україну, казати про те, що він, от якби він був президентом, ніколи б нічого не сталося. Повторив, ну, неприємні, звичайно, для нас наративи про те, що Україна програє війну, що ми втрачаємо солдат, ми втрачаємо території, ми втрачаємо міста і таке інше. Але, ну, звичайно, запевнив Трамп про те, що якщо його, верніше, в його версії, коли його виберуть, він не сумнівається в своїй перемозі, ось коли його виберуть, він все вирішить навіть до того, як пройде інавгурація, він сяде в президентське крісло знову, що все буде, війна буде завершена дуже швидко. І, звичайно ж, Трамп не пояснив, яким чином він намагається цього досягнути. Як мені здається, і не лише мені, дуже багатьом, відповіді на це питання насправді не знає і сам Трамп, яким чином завершити війну. Але це не заважає, звичайно, йому бравувати на фоні Байдена, такого, який не може забезпечити порядок в світі, мовляв, я прийду і все буде отак. Все абсолютно в манері Трампа. Для нас в сухому випадку від цих дебатів нічого не змінилося і нічого не стало більш зрозумілим.
Дякую. Отже, будемо спостерігати, можливо, <laughs> що стане більше зрозумілим в наступні місяці. Це експерт Мілан Лєліч, якому я дякую. А вас, друзі, закликаю підписуватися на YouTube канал РБК-Україна. У нас завжди актуальні новини.